В нашій студії Владислава Рутицька, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Про те, якими ж веселими будуть ціни на хліб у майбутньому новому році. Новому році я говорю про врожайний рік. Будь ласка, проходьте до нас в студію, сідайте.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вже можна робити якісь прогнози?
Я думаю, нам завжди треба робити прогнози.
Так, ну ми.
Які прогнози можна зробити цього приємного ранку щодо наступного врожаю?
Саме головний прогноз щодо наступного врожаю, що нам треба сіяти. Це для країни є самим головним. От, бо наш врожай – це результат той, який буде мати країна за 8 місяців. Так що це задача номер один.
Так, ну і яким же чином Міністерство аграрної політики може допомогти, по суті, приватним підприємствам і ну, під власністю держави, по суті, немає нічого, ну, окрім того, що вона дає в оренду землі. Чим допомагає, наприклад, Міністерство аграрної політики? Що розповідаєте, коли сіяти і як?
Ні.
А за що?
І за що? Тому ми працюємо дуже активно з фінансовими інституціями, створюємо площадки, на яких робимо зустрічі цих фінансових інституцій з нашим бізнесом, який є виробниками, маленькі, середні і великі. Створюємо такі можливості для того, щоб особливо зараз маленький і середній бізнес мав можливість доступу до фінансових ресурсів, для того, щоб ми змогли забезпечити посівну.
Ви маєте на увазі дешеві кредити?
Я маю на увазі не тільки дешеві кредити, а також грантові кошти і підтримку для розвитку наших виробників.
А яким чином ці гранти роздаються? Як ви визначаєте?
Ми саме тому будемо от за 2 дня робити дуже великий перший Агрофуд Інвест форум з допомогою нашого партнера Банку європейського розвитку і реконструкції, з тим, щоб показати, які перше є експортні можливості для наших виробників, а по-друге, щоб показати, які на сьогоднішній момент є фінансові пропозиції від провідних банківських установ задля того, щоб підтримати, бо всі розуміють, що ситуація на сьогоднішній день складна, її треба опрацьовувати, мають бути розроблені відповідні фінансові інструменти, і вони мають відрізнятися від тих, які є на сьогоднішній момент, для того, щоб забезпечити підтримку. Бо це взаємопов'язаний процес. У нас є виробники, зараз на хвилинку, у нас є виробники і у нас є банки. Вони мають працювати спільно, бо неможливо створювати майбутнє і разом ефективно працювати, якщо ми не будемо разом.
Міністерство аграрної політики, як і всі інші міністерства, дуже цікаве міністерство, і тут ніхто сперечатися з цим не буде. Я трошки спілкувався з аграріями, з фермерами. 50 євро за мішок мегасану – це дуже дорого, особливо зараз в контексті цього, що буде відбуватися. Як правило, коли посівна кампанія, всі ціни зростають, всі хочуть на цьому заробити.
Ну, дуже великі кошти, ви погодьтеся, так? Що робити людям? Я хочу повернутися до чого. Корупційна складова, якою звинувачили всі міністерства, що міністерство працювало на певних людей, на певні схеми. Да? Зараз яка у вас ситуація? Чи відбуваються якісь перевірки в міністерстві?
Чистки, можливо.
На якому, да, хто змінився з старих кадрів, керівники департаментів?
Так, у нас відбуваються зміни по керівниках департаментів. Так, у нас відбуваються певні скорочення, тому що на сьогоднішній момент є штат, який потрібно скоротити відповідно до тих функцій, які залишилися під міністерством. Бо за останні роки були певні зміни щодо організаційної і функціональної структури міністерства. А крім того, ми проводимо функціональний аналіз відповідно до професійних якостей кожного з керівників. Для цього ми залучаємо провідні компанії. Якщо казати за аудит діяльності тих компаній, які знаходяться під міністерством, ми залучили найкращі аудиторські компанії, світові, задля того, щоб зрозуміти, перше, наскільки якісно працюють вони з точки зору фінансової звітності, які були результати 12, 13, 14 року. От, і поступово ми зараз продивляємося всі.
Скільки коштували аудиторські перевірки? Тому що якщо це проводиться міжнародною компанією, це сягає декількох мільйонів гривень, якщо не доларів.
Да, я з вами згодна, але на сьогоднішній момент у нас з аудиторськими компаніями розроблена система, де вони допомагають про боно, тобто безкоштовно, по питаннях фінансової діагностики. Тобто це не повний аудит, а це перша фінансова діагностика.
Владиславе, ви людина нової команди, чи ви раніше працювали в Міністерстві аграрної політики?
Я прийшла на функцію євроінтеграції. Ця функція була започаткована не так давно в кожному з міністерств. Я доєдналася до міністерства, це був вересень. З вересня я працюю.
Чим можете похвалитися, чи сказати, в чому ваші недоліки? В чому головна проблема Міністерства аграрної політики?
Головна задача Міністерства аграрної політики – це сприяти тому, щоб було сприйняття наших продуктів
А проблеми? Ми задачу зрозуміли.
на ринку Європейського Союзу.
Проблеми, от ви наскільки добре розумієте?
Проблематика на сьогоднішній момент. У нас аграрне наше міністерство і вся наша аграрна галузь буде ефективною тоді, коли буде підтримка на кожному етапі, з моменту, коли ми сіємо насіння в землю, з моменту, коли ми вносимо засоби захисту рослин чи добрива.
Отут якраз питання моє полягає, в чому робота? Ви що ви допомагаєте? Орати землю, сіяти землю. Все цим займається власник якогось господарства, а Міністерство аграрної політики.
Так, я закінчу. Угу.
Так. Ну, дайте відповідь на питання.
Коли виходить техніка в поля, коли ми працюємо і потім відправляємо на елеватори чи в порти. Задача міністерства, перша, допомогти з точки зору реформування, спростити. Ви знаєте, що ми зробили дуже якісний вклад наш в регуляційні два закони, які на сьогоднішній момент будуть прийняті. Можна спитати весь бізнес, я особисто працювала, і всі знають, що спрощення і дерегуляція в багатьох Це було проведення робочих груп з бізнесом, з асоціаціями на базі міністерства, яке допомогло нам ввести дуже значну частину дерегуляційних процедур, які на сьогоднішній момент будуть. Це перше. По-друге, ми працюємо з Єврокомісією, і кожний закон, який є на сьогоднішній момент євроінтеграційний, який має створити таку систему законодавства і перевірки, щоб наші продукти були на ринках Євросоюзу, ми опрацьовуємо разом. Плюс долучаємо не тільки фахівців Єврокомісії, а і всі наші асоціації, і весь наш бізнес, щоб вони разом зрозуміли, і підготовка законів була дуже якісною.
Так.
Тому це дозволить нам потім бути присутніми на ринках Євросоюзу, робити дуже якісні продукти, які будуть безпечні як і для зовнішніх наших клієнтів і наших покупців, так і головне внутрішніх.
Так і внутрішніх.
Бо у нас дуже великий внутрішній ринок, і наша задача концентруватися на тому, щоб продукт України не тільки зернові, в яких ми дуже якісний є експортер світовий, але і в питаннях переробки, щоб ми ставали самими кращими.
Владислава, дякуємо вам за відповіді.
30 секунд.
Владислава Рутицька, заступник міністра аграрної політики та продовольства України.
На початку
Я просто ще зрозуміла, що не все так погано у нашому домі, враховуючи, що захід ви будете проводити в одному з найдорожчих готелів міста Києва і України – Фейрмонт Готель.
Да, тому ми дякуємо нашим спонсорам. Це і виробники техніки, на жаль, не вітчизняні, але ми мріємо.